тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по трьох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять і п'ять дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три зенітних ракетних комплекси, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, сім артилерійських засобів та три станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого селища Горностаївка на Херсонщині дрон дав копняка бусу місцевого колаборанта. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунав потужний вибух. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували військові об'єкти рашистів в ГАУ Брянськ, ГАУ Орьол, ГАУ Курськ, Ближнє Замкаддя, а також в Белгороді, Тулі, Твері та Москвабаді. В Белгороді внаслідок непрофесійної бойової роботи протиповітряної оборони Другої армії світу, або ж рашистської провокації в стилі Рязанський Сахар тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Нордост дві тисячі два, Беслан дві тисячі чотири. Нужно є подчеркнуть, понад двадцять кацапів перетворилися на хороших росіян, ще понад сто поранені, а також пошкоджено понад сорок будівель і понад шістдесят кацаповозок.